Вітаю всіх! Цікавий був розклад перед цим, дуже мені сподобався. Тепер я хочу зробити розклад для тих, хто, для тієї категорії людей, які не можуть прийняти окупацію, втрату там житла, матеріальні втрати, вони не можуть це прийняти. На жаль, є в нас ще така категорія, яка не може ніхрена прийняти. На жаль. Але треба. Ну, з ними не працює психолог. А я бачила, що є такий психологічний курс, де допомагають це зробити. Вже є реклама навіть цього. Давайте. Що робити тій категорії людей? Це для тих, хто втратив житло, у кого в окупації все залишилось. У кого в окупації, хто втратив житло там. Ті, хто має відношення до окупованих територій. Що їм зараз робити? Як себе вести? Що робити? А їм потрібно розглядати пропозиції, шукати себе і знімати життя з паузи, і починати новий етап. Дивіться, тузи, самі тузи. Новий етап. Кінцевий результат. Війна, так. Обнулення ситуації. Зрозуміти, що починати життя спочатку треба. Реально спочатку. Спочатку починати життя. Прийняти цю ситуацію і починати жити. Дійсно, це так. Далі. Що робити людям, які мають відношення до окупованих територій, живуть на окупованих, втратили житло на окупованих територіях? Що робити цим людям? Давайте подивимось цією колодою. Вони вважають себе жертвами. Так, вони жертва обставин. Дійсно. Що в нас тут? А підтримка їм потрібна. У них знову пауза, знову карти паузи. Відлюдник. Ух, їм треба виходити зі стану відлюдника. Вони як відрішились від усього, це дуже погано. Кінцевий результат, вони як окрема каста. Розмовляти з ними треба, виводити їх з цього стану. І дати зрозуміти, що треба жити далі. Цим людям дуже потрібна допомога і психологічна, і фінансова, матеріальна, будь-яка. Тому що люди живуть як відлюдники. Вони не відчувають себе повноцінними людьми, на жаль. Це дуже погано.
Їм треба допомога, вони в очікуванні постійному. Треба з них прибирати це очікування і давати життя. Це жуть, вибачте, але це жутка тема, якою не займається наша держава. Вона повинна їм давати житло, надавати допомогу, щоб вони жили. Давайте подумаємо, що очікує цих людей? Що очікує людей з окупованих територій? Тих, хто втратив все на окупованих територіях. Ті, хто в Україні, це зрозуміло, потім сертифікати, відновлення, у мене вже знайомі отримали гроші по відновленню, все-все-все. Але що буде? Що очікувати людям, які мають відношення до окупованих територій, втратили там житло, залишили? Що їх очікує взагалі? Розчарування, звісно, розчарування їх очікує. Хтось повертатись туди буде, хтось не буде. Кінцевий результат. Їх очікує новий етап життя. Угу. Зміни. Їх доведеться змінювати своє життя. Хтось повертається, а хтось змінює своє життя. Карта повішений, карта жертви. Знову вони вважають себе жертвами, вони будуть жити в стані жертви все одно. Я не уявляю, як їх витягувати зі стану жертви. Ось цим повинна займатися держава. Цими людьми. Це дуже серйозно. Вони всюди, їх багато, їм треба допомагати. Деякі частина живе повноцінним життям, ну, переїхали, так вийшло, прийняли ситуацію, розвиваються, живуть. Я знаю таких багато. Класно, у мене клієнти такі, обалдіння, бажаю їх. Люди себе реалізували, знайшли своє місце. Хтось не може знайти своє місце, там зациклений на якихось місцях. Не всі вміють виїжджати, не всі можуть. Хтось взагалі нічого не хоче в цьому житті, життя на паузі, нічого, взагалі нічого. І такі є. Цим потрібна допомога просто кошмар як швидко. Але ніхто ним не займається, державі нашій по барабану. Це дуже-дуже погано. Сподіваюсь, що буде все добре у цих людей.